Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я покажу, як провести заміну стіку на консолі Nintendo 2DS. Посилання на товар я залишу в описі під відео. Приступаємо. Як можна помітити, із роками 3D аналог втратив свій привабливий вигляд та пожовтів. Тому заміню його на новий, щоб освіжити зовнішній вигляд цієї консолі. Першим кроком витягую SD-карту. Нам знадобиться всього лише одна викрутка із бітою Phillips. Далі відкручую два гвинти на задній кришці консолі, щоб дістатись до батареї. Самі гвинти зафіксовані зі зворотньої сторони, тому вони не витягуються і можна не боятися їх загубити. Піддіваю саму кришку пластиковим інструментом, вставивши його у спеціальну виємку. Виймаю батарею. Далі по периметру викручую вже 10 гвинтів. Не потрібно запам'ятовувати, який та звідки викрутив, тому що вони всі однакові. Виконавши це завдання, знімаємо задню частину корпусу. Підіймаю та совую її обережно вниз, щоб не відірвати шлейф. Відкриваю замок та відключаю шлейф, що йде на дві камери позаду. Відкладаю вбік. Далі знімаємо бокові панелі і із обережністю кнопки L та R, щоб не загубити пружини. Відкручую два довгі гвинти, що утримують 3D аналог, і від'єдную його від плати. Сам механізм функціонує добре, тому проводити його заміну я не буду.
Знімаю прокладку, що знаходиться між корпусом та самим стіком. Далі, щоб витягти його, потрібно звернути увагу на те, що із однієї сторони пластик має невеликий зріз. Продавлюю саме ним вниз і прокручую стік. Новий ставлю в зворотньому порядку, щоб цей зріз зайшов останнім. Повертаю на місце прокладку. Центрую та впевнюю, що 3D аналог потрапив в предназначений для нього отвір. Закріплюю двома довгими гвинтами. Під'єдную шлейф до плати і закриваю замок. Далі встановлюю L та R кнопки. Тут потрібно прослідкувати, щоб надіти пружинки на спеціальні виступи, які фіксують їх на місці. Допомагаю собі будь-яким зручним предметом. Проводжу ту саму дію і з протилежної сторони. Перевіряю, що кнопки встановлені вірно і натискаються як потрібно. Наступним встановлюю регулятор гучності, співставляючи отвір на пластику із виступом лінійного потенціометру. Далі ліву бокову частину корпусу. Перевіряю, чи нічого не заважає руху регулятору гучності. Та встановлюю пластик правої бокової частини корпусу. Щоб встановити задню стінку консолі, спочатку підключаю до плати камери. Контакти шлейфу повинні бути направлені вниз.
Зробивши це, можна повернути стінку на місце. І закручую 10 гвинтів. Підключаю акумулятор, фіксую кришку двома гвинтами. Наступним кроком вмикаю консоль. Перевіряю, що 3D аналог функціонує належним чином. Можна також додатково зайти в налаштування та провести його калібровку. Слідуємо інструкціям на екрані. 2-3 рази повільно проводимо із максимальною амплітудою стік по колу і перевіряємо результат. Як бачимо, новий стік набагато краще пасує до консолі, яка виконана в цьому чудовому лавандовому кольорі. Ось і все. Насолоджуємося виконаною роботою та новим стіком на консолі Nintendo 2DS.